Прислів'я та приказки про добро. Добре чути далеко, а зле ще далі. Добро треба шукати, а зло саме прийде. Все добре переймай, а зла уникай. Раз добром налите серце, вік не прохолоне. Буде добре, як мине зле. Часок у добрі побудеш, все горе забудеш. За доброю хвилею злу жди. Добро не пропадає, а зло умирає. Нема того злого, щоб не вийшло на добре. Добро не лихо, ходить у світі тихо. Перший крок до добра – не роби зла. Добре роби, добре й буде. Добрий хоч до рани прикладай. Доброму всюди добре. За добро добром платять. Хочеш собі добра – не роби нікому зла. Хто добре робить, тому зло не шкодить. Хто за добро не дає дяки, той не варт і здохлої собаки. Хто не робить добре людям, той і сам себе не любить. Чоловік не сонце, всіх не обігріє. Де є добрі люди, там біди не буде. Доброго тримайся, поганого цурайся. Добро довго пам'ятається, а зло ще довше. Будеш людині все життя робити добро – нічого, а зробиш один раз зло – не все життя ворогом будеш. Справи роби, а про справедливість не забувай. Як не було добра змалку, то не буде до останку.
Там добре, де нас нема. Біда тому, хто добра не робить нікому. Як ми до людей, так і люди до нас. Добрий чоловік надійніше кам'яного мосту. З добрими людьми завжди згоди можна дійти. Напишіть в коментарях, які прислів'я про добро ви ще знаєте. До зустрічі!